Радіовистава «Сонячний побігай» із книги «Степова фортеця», цикл «Редута ліричних пізнань», читає автор Гнат Град. Приємного прослуховування.
Гнат Град. Сонячний побігай. Мов метелики пальці, клавіш вистроївсь ряд, рижі сонячні зайці нотним станом біжать. Брови стрімко зійшлися, наче крила в політ, і натхнення жар-птиця заворожує світ. Пружно бавляться звуки, подих серце затис, і Бетховена муки, як невидимий спис. У рожевім тумані ти, мов муза сама, а у мене в стакані ще повінця вина. Мов метелики пальці, стік нектаром акорд, вино, квіти, та зайці псують весь натюрморт. От би стать на хвилину, як отой побігай, веселись без упину, знай собі, вигравай, бався з ким собі хочеш, стільки в світі утіх, навіть лап не замочиш у сльозині крізь сміх. Безтурботне блаженство, як едемовий сад, і чуттєве шаленство від жіночих принад. Мов метелики пальці, Бах, Бетховен, Шопен, сонячні побігайці музикальних поем, динамічних контрастів, виразне відчуття. Світ існує між пальців, в повноті забуття, і на краю безодні, подолавши свій страх, у ці ріки бездонні сонця пристрасний змах, у дзеркаллі віконця лиш самітній рояль. На устах вмер без сонця сонячний побігай.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.